Ніколи Україна не ставала на коліна. Один одному ми браття, як велика родина. Боу, за своє гризе в горлянки. Боу, міцніші за броньовані танки. Ми, як леви, свого не віддамо ніколи. Трішки історії, міцніші ми за стіни Трої. І до кінця, як спартанці з дитинства, повстанці. Не треба Прада і Гуччі, по моді у вишиванці. Ми за свободу та за єдність нашої країни, за право голосу і рівність кожної людини. Ми за ЄС, бо нам набридли ці всі депутати, що розкрадають наші землі плямами на мапі. А ми не вміємо мовчати, не помічати брехню. Бажаємо мирного неба у нашім ріднім краю і будемо стояти до кінця. Так то, братці, за Україну, це і український дух козацький.
Українці, ми покажемо нашу силу. І я пишаюсь тим, що маю таку батьківщину.
Батьківщину Чернігова до Криму ми всі співаємо разом "Я люблю".
Від Харкова до Львова, Чернігова до Крима. Ми всі співаємо разом. Я люблю.